Війну ми програли. Якщо не у військовому відношенні, поки що, то політично і геополітично точно. Ситуація після весни літа двадцять другого року змінилась настільки, що ми опинились в іншій інформаційній реальності. А разом з тим, очікування від України змінились на бік досягнення миру за будь-яку ціну. І такі очікування випливають зі змін політичних інтересів Європи і США. Особливо в перспективі того, що зараз ніхто не може прогнозувати дії Трампа. Хоча ні він, ні його найближчі радники не говорять однозначної конкретики. Що змушує думати про проросійську позицію майбутньої американської адміністрації, принаймні в контексті блокування військової допомоги Україні. Тож, кілька слів про нову реальність. Росія запустила по повній програмі власний військово-промисловий комплекс. Москва за один місяць випускає від шестисот до тисячі безпілотників різного класу. Випуск ракет також збільшився за останні півроку втричі – до двохсот п'ятдесяти одиниць на місяць. За твердженням міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса, Федерація в листопаді поточного року виробила тисячу-тисячу п'ятсот танків. Без урахування Б М П, Б Т Р та іншої бронетехніки. Крім того, на фронт надійшло понад шість тисяч гармат і ракетних систем. Про десятки тисяч кабів, залишених після ес ер ес ер і модернізованих у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках, гріх навіть говорити. Далі, напередодні приходу Трампа, змінюється й політична риторика європейських лідерів. Європа страшиться виходу США із складу НАТО, тому у Трампа з'являються матеріали для шантажу і проштовхування свого мирного плану. Хоч би яким добрим чи поганим він був. А те, що всі хочуть торгувати, а не воювати, доводити не треба. Що стосується Європи, вона поступово розколюється. Ті країни, які стикалися з російським імперіалізмом, прекрасно розуміють, з чим мають справу. Але вони занадто економічно слабкі, щоб підтримувати той рівень військових поставок, який вкрай необхідний Україні. Росія, зі свого боку, зуміла за два роки сколотити міцну антизахідну коаліцію – Іран, ка ен де ер, Китай, деякі африканські країни і Таджикистан, де виробляють безпілотники і ракети, які постачаються Кремлю.
Тож, якщо Ізраїль та США надумають бомбити Іран, то такий крок не вплине на перебіг російсько-української війни. Природно, Таджикистан ніхто чіпати не стане. Тим більше він перебуває поза публічними світовими новинами. І останнє. На території України воює семисоттисячне російське угрупування. Це не сто вісімдесят тисяч початку вторгнення, з яких тридцять тисяч були росгвардійцями і поліцейським спецназом. Це міцно збиті, добре вивчені вояки, які прокачані нацистською ідеологією та мають відмінну практику на території України. А з боку України воює мільйон людей. Тож усі казки про брак військових на фронті слід адресувати українським політикам. До того ж, у грудні Зеленський, судячи з усього, встиг мало не нахамити Байдену, вимагаючи від нього сучасних озброєнь, тоді як адміністрація наполягала на зниженні призовного віку до вісімнадцяти років. Аргументів для оптимістичних прогнозів, на жаль, практично не залишилося.